Індекс небезпеки – показник, що характеризує небезпеку забруднюючої речовини для людини.
Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки» – щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Далі коротко про таке. Чим дихаємо? Мешканці трьох вулиць індустріального району задихаються від токсинів. Фекальна війна у Підгородному: нечистоти, зібрані з усієї області, зливають на присадибній ділянці. Птахопад у Дніпропетровську або як ем ен есники пташеня врятували. Мешканці вулиць Тверської, Косіора та Батумської не можуть вільно дихати. Причина – викиди шкідливої речовини невідомого походження. На скарги жителів жодної реакції, навіть проб повітря ніхто не брав. Відповідні служби просто вмивають руки. Дихайте глибше, проїжджаємо Сочі. Саме так не без сарказму говорять мешканці індустріального району про стійкий задушливий запах на мікрорайонах. Він з'явився у середині березня на вулицях і поступово оселився у помешканнях.
Здесь среди нас находятся представители не только жителей улицы Тверской многих домов, а и жители улицы Богдана Хмельницкого, улицы Осенней, улицы Батумской, Байкальской. Потому что мы общаемся, мы живем в этом районе уже, ну, почти сорок лет и знаем почти друг друга. И как вот буквально последнее время, начиная, ну, может быть, с марта месяца, просто невозможно стало находиться даже дома, в домах. Невозможно открыть окна.
Запах сероводорода. В ночное время начинается удушающий, резкий, сухой кашель, который ничем снять невозможно. У меня медицинское образование, я сама врач. И с- прекрасно понимаю, что если какие-то проблемы со здоровьем, лекарства должны хоть маломальски помогать. Но в этом случае ничего. Тем более мы обращались э, к ведущим специалистам, в частности, к лор-специалистам. Вот. Принимали лекарства, но результат нулевой.
Кілька років тому подібне траплялось, пригадують мешканці, але рідко. Тепер смердить постійно.
Три ночи подряд вообще дышать нечем было. Вообще дышать нечем было.
Это все делается умышленно ночью, для того, чтобы не платить государству никакие деньги, э, не, чтобы их не штрафовали. И нас И получается, что если птицы травятся, так представляете, как это на людей влияет. Вот вы сейчас мы стоим, вы слышите, какой невозможный запах?
Откуда он, это надо определить.
Звідки той запах та де шукати допомоги, люди не розуміють і досі. Їх відфутболили звідусіль, так як і журналістів тридцять четвірки.
К кому я могу обратиться по поводу выбросов по улице Батумская, Тверской и Косиора? Там э, удушающие просто выбросы идут.
Наверное, в М Ч С.
Подождите, а санитарная служба не занимается этими вопросами?
По выбросам звонят в М Ч С.
В специальных службах это санэпидемстанция, инспекции соответствующие есть. Есть специальное оборудование, которое позволяет провести замеры токсичности выбросов и сделать уже заключение, а потом они нам подают информацию, что определенный уровень, и мы уже реагируем согласно положению на ту или иную ситуацию.
Алло, приемная.
Алло, здравствуйте, это Главное управление санитарной службы.
Да.
Скажите, пожалуйста, вот э, если идут сильные токсичные, просто вот даже, можно сказать, выбросы по Тверской, Батумской и Косиора, преимущественно ночью, куда можно обращаться?
Ой, перезвоните, пожалуйста, в областной лабораторный центр.
Сейчас у нас произошло реформирование, и мы лабораторный центр. Мы областной лабораторный центр. Выполняем, если есть заявки, только по э, заказу управления. У нас поменялась структура. У нас наши люди сами на объекты не ходят. Но вопрос, который вы поднимаете, это экологическая инспекция.
Найбільше здивувала екологічна інспекція. В цю установу мешканці звернулись письмово. Інспектори копію документа відправили до індустріального райвідділу міліції, посилаючись на те, що саме правоохоронці повинні встановити суб'єкта господарювання, який негативно впливає на здоров'я людей. Тож, хто за що відповідає і коли знайдуть винного, лишається таємницею. Зараз жителі збирають підписи, аби звернутися до прокуратури. Може, там їх хтось почує. У Підгородному жителі страждають через свого сусіда. Приватний підприємець у власному дворі влаштував справжній відстійник і протягом півроку зливав фекалії, зібрані чи не з усієї області. Чи припинять антисанітарію відповідні служби та чи є світло у кінці цього брудного тунелю, дивіться далі.
І все вам мішає, блядь. Та чим ви дишите? Надихалися. Идите подышите. Та пішли ви, що ми зараз де живемо, не тут. Машини в нас взагалі ми не
І ось так протягом півроку мешканці вулиці Шкільної у Підгородному з'ясовують між собою стосунки. Скандал через спільного сусіда. Хто він і чим займається, знають мало, проте результати його трудової діяльності відчувають на власному організмі.
Видите, он и болезни, и конъюнктивит, и гнойная ангина. У меня ребенок два года не болел. Сейчас вот последние восемь месяцев, которые он здесь находится, у меня ребенок болеет здесь. То есть, поэтому... А вот как раз он едет, это третья машина, да, его. Сейчас он, видно, едет с работы.
На присадибній ділянці у нового сусіда замість дерев і квітів красуються п'ятдесят біотуалетів і три асенізаторські автомобілі. Мешканці стверджують, усі нечистоти підприємець зливає безпосередньо у власному дворі.
Я ж ось рядом, і він як зливає, так, ну, воняє тут, невозможно, ви розумієте? Ну, я в колодязі, то, конечно, изменилось. А вкус не, совсем не той, понимаете? Воно ж як зливає, так воно ж по всьому видно, не тільки ж у його.
Он выезжает в парк или где там, забирает эти биотуалеты, привозит сюда, и здесь их сливает. То есть у него на территории его участка находится колодец. То есть э, рядом с сливной ямой, которая была у него нормально, он сделал одну, которая не задерживает это все дело, то есть уходит все в землю. И сейчас новые ямы роет рядышком возле моего забора.
Температура стала повышаться, воздуха тридцать тридцать два градуса, мухи зеленые летают, эти запахи не- невозможны. Гулять на улице, естественно, мы не можем, окна открыть мы не можем.
Негативну дію такого бізнесу сусіди відчувають не тільки у повітрі.
Тут фекаль, моча. Тут, тут не этот самый, тут это не вода. Тут одни стоки, понимаете? То есть запах такой, невозможно находиться. Вот это неочищенная вода, пожалуйста.
Будь-якого спілкування приватний підприємець уникає. Говорить, усі претензії можна подавати йому через огорожу у письмовому вигляді.
А вы можете с нами поговорить, Дмитрий Владимирович? Одну минуту.
Блин, а что сейчас?
Поговорите с нами, Дмитрий Владимирович.
Дмитрий Владимирович, поговорите с нами.
Подожди, а где...
Один вопрос у вас.
Подожди, стой секунду. Они сейчас, э, тебе надо одну за это.
Мешканці зверталися до місцевих органів влади, міліції та екологічних служб. За півроку жодних результатів.
Біотуалетів там на момент, коли комісія працювала, значить, я не можу сказати, тому що він біотуалети, він їх використовує на практиці, тобто він їх вивозить з подвір'я, десь встановлює, потім звозить. Йому було внесено припис про усунення недоліків, тобто все він повинен привести свою діяльність у законний спосіб, але, на жаль, громадянин проігнорував всі ці вимоги комісії. На сьогоднішній день я повинен сказати, що вжито додаткових заходів, щоб змусити його працювати в нормах чинного законодавства. На сьогоднішній день вже санепідстанцією складено протокол про притягнення його, по-перше, до адміністративної відповідальності. В будь-якому випадку земельна ділянка під, для житлового будівництва використовується не за призначенням.
Практически мы с ним встречались один раз вот из многочисленных наших выездов.
Ну, те предписания, которые ему давал э, Подгороднянский горсовет, он не выполнил. И мы на сегодняшний день не знаем, чей это земельный участок, на каких основаниях он сдается юридическому лицу, зарегистрированному в Синельниковском районе. Это нарушение всех правил, и санитарных, и несанитарных, и, конечно, это беззаконие необходимо приостановить.
Якщо у найкоротший термін чоловік не надасть усі необхідні документи та не усуне недоліки, щодо нього вживатимуть санкції.
Штраф – це як один із заходів першочергових, а подальше, якщо людина не виконує вимоги закону, то подальше санкції будуть наступні. І в разі, якщо воно не буде підтверджено документами, значить це і буде тими ознаками злочину, за якими буде порушено кримінальне провадження. Ми не закриваємо на це очі, ми знаємо, що це створює ну, дискомфорт і небезпеку для людей, які мешкають навколо. І я думаю, що в цілому за любих обставин ми доб'ємось того, щоб даний громадянин працював в межах правового поля.
Сподіватимемося, що такі нарікання не залишаться черговими відмовками. Замість двохсот років тільки два. Тепер таким є термін життя нового поліетиленового кулька, аби повністю розкластися і не шкодити довкіллю. І це зовсім не вигадка. Подібні пакети для сміття існують і давно є у продажу. Чи замінять вони колись пакети нинішні та як виготовляють біоновинки? Відповіді на ці питання далі у сюжеті. Ось цех, де виготовляють пакети для сміття. Вибір на будь-який смак. Білі кульки антибактеріальні, жовті ароматизовані, а зелені і є біодивом, заради якого ми приїхали. До нього додають спеціальні компоненти. Саме через це пакети дістають здатність розкладатися на безпечні для людей речовини – гумус, воду та вуглекислий газ.
Готовая продукция на выходе имеет вот такой вот вид. Эта пленка эластичная, и вот в таком виде она приходит к потребителю. Уже через три года эта пленка разлагается.
Звичайно, виготовлення біокульків змушує власників підприємств ширше розкривати гаманці. У результаті продукція на прилавках магазинів різниться у ціні, проте не набагато. Біопакети від звичайних дорожчі лише на десять відсотків.
Ну, к примеру, если стандартный пакет э, без биодобавки стоит порядка шести гривен, вот, то пакет с такой добавкой, точно такими же характеристиками, будет стоить порядка семи гривен, ну, не более семи гривен.
Тож і виходить, що майбутнє, а саме екологія нашої планети, коштує гривню.
На самом деле этот визит был необходим, поскольку при подготовке законопроекта, который говорит о запрете производства и импорта полиэтиленовых пакетов, возникает множество вопросов, а что же будет с теми производствами, Которые существуют сегодня. Поэтому мне необходимо было не теоретически, а на практике увидеть, как же все-таки производятся биоразлагаемые пакеты.
Нардеп зізнався і сам уже користується біопакетами, адже чудово розуміє, що таким чином він робить внесок у збереження природи. І це може кожен. Потім діти й онуки скажуть спасибі. Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік термінів, які відштовхують людей від теми екології на рівні підсвідомості. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і пропонуємо матеріали, як саме можна покращити довкілля. Енергія вітру, яка виробляється повітряними турбінами, вважається зеленою та дружньою для довкілля. Проте у місцях встановлення цих велетнів жителі висловлюють купу нарікань щодо гулу лопатей, впливу вітряків на місцеві екосистеми та естетичних змін ландшафту. Враховуючи це, ветеран Великої Вітчизняної Реймонд Грін розробив власний проект. Його винахід безпечний для птахів та летючих мишей, які випадково можуть потрапити у працюючу турбіну. Корпус, який винайшов містер Реймонд, складається з широкого рупора та вузької частини, де містяться лопаті. Таким чином, вітер самостійно створює тиск усередині конструкції, виштовхуючи повітря. Містер Грін стверджує, подібне рішення дозволить вдвічі збільшити виробництво енергії, зменшити шумливість та встановлювати такі джерела енергії ближче до будівель. Тож не тільки за кордоном, а й у нашій країні є новатори, які створюють цікаві та корисні речі із позначкою «Екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. У середині червня дніпропетровці спостерігали дивне явище. Малі пташенята чомусь повистрибували з власних домівок. Насамперед це помітили мешканці приватного сектора та дачники, які і взялися рятувати пернатих братів. Що саме спровокувало масове падіння птахів, дивіться далі.
Скорее всего, он просто там где-то мошку поймал, да, на этом, на дереве. Ну, упал, хотя, может, ну, ветром сдуло.
Знайомтеся, це Євген, один з тих мешканців, які не пройдуть байдуже повз живу істоту, тим більше, якщо вона потребує допомоги. Зовсім недавно хлопець підібрав мале пташеня, яке борсалося у кущах.
Я прохожу, но он лежит, маленькая эта мордочка, такие большие глаза на меня смотрит. Ну, не мог я просто рядом, ну, пройти рядом возле него, не смог.
Щоб стриженя не загинуло та не потрапило у пащу до хижака, хлопець прихистив його у себе вдома.
Я его назвал Арчибальд, коротко Арчи.
По-моему, ему это не подходит. Очень слабенький. Пытаюсь его откармливать потихонечку. Просто отпаиваю водой и прикармливаю, ну, мухами домашними. Вот. Ну, ловлю, бью газетой. Я его откормлю, поставлю на крыло, ну, а потом отпущу на, на волю, пускай он живет дальше. Тем более, что они живут около двадцати лет, я читал. Вот, может, вернется.
Таких небайдужих дніпропетровців, говорять ветлікарі, знайшлося чимало. На початку літа ветеринарні центри перетворилися на справжні пташині зоопарки. Лише протягом одного дня, розповідає Ольга Назарова, їм принесли п'ятеро пташенят.
Люди считают, что это э, маленький птенец, который выпал, которому нужно помочь. Вот у нас удод. Эта птичка травмирована непосредственно каким-то ударом, возможно, и бурей. Вот. У него порез конечностей, то есть конечности работают недостаточно. Вышел из шокового состояния, сейчас уже дерется, вот, кусается, это признак жизни.
Фахівці наголошують, переважну частину орнітофауни, яку підбирають люди, підняти на крило не спеціалісту майже неможливо.
В основном в руки к людям попадают насекомоядные птицы, которых нельзя кормить мучными изделиями никакими, и хлебом тоже нельзя, потому что у них наступает очень быстро расстройство пищеварения, и птица погибает. Кукушонка мы кормим сверчками, вот такими вот. Ему нужно таких сверчков примерно пятьдесят-шестьдесят в день. Многих птичек сложно накормить в неволе, они не берут корм. Приходится насильно открывать рот и закладывать корм.
Частину пернатих пацієнтів принесли з травмами. Деякі з них потребують оперативного втручання.
Это ушастая сова, по-видимому, упала, сбита сильным порывом ветра. У нее сломано крыло в результате, поврежден глаз. Придется удалять, удалять крыло, ампутацию, чем мы сегодня будем заниматься, потому что здесь идет сильный уже процесс гнилостный. И для того, чтобы птица выжила, не погибла, ей надо пойти на такую крайнюю меру.
Повітряні вихори спричинили падіння і у деяких випадках травмування птахів. У Дніпропетровському центрі метеорології говорять, хоча ці турбулентні потоки і існують короткий час, але можуть завдати багато шкоди.
За счет неравномерного прогрева воздуха поднимается теплый воздух вверх. За счет выделения тепла при поднятии еще усиливается кинетическое движение воздуха атмосферного. И, в общем, образуются очень большие скорости, которые начинают вращательные движения. Эти турбулентные вихри существуют, в общем-то, короткое время. Они, как говорят, захватывали небольшие, были по площади. Поэтому, в принципе, как говорят, и птицы могли попасть где-то в эти вихри, которые смещались над разными территориями, в том числе над лесом.
Власну думку з цього приводу висловив і орнітолог Олександр Пономаренко. Спеціаліст розповів, що так званий птахопад, можливо, пройшов би непоміченим, якби не раннє потепління, яке востаннє спостерігали майже десять років тому. Раннє цвітіння збило птахів з пантелику, і вони почали гніздитися на кілька тижнів раніше.
А вон, кстати, синица появилась. Угу. Видите, в кроне он крутится. Молодой слеток синицы. Он еще второй. Ну, их целая семейка.
Зараз у місті гніздиться понад сто видів птахів. У травні, а потім ще й у червні, пернаті виводять потомство. Кінцевим його етапом є зліт пташенят з гнізда. Інстинкти закликають пташат рано вистрибувати з домівки. По-перше, це рятує від хижаків потомство, що гніздиться. По-друге, поодинці заховавшись у кущах, пташенята мають більше шансів на виживання.
Если птенец, вы видите, что птенец здоровый, у него целые крылья, целые лапы, у него нет никаких внешних повреждений, он нормально себя ведет, соответственно, вы должны что делать? Посадить на ближайшую ветку и оставить его в покое, и родители его дальше докормят.
Підсадити на гілку, аби далі доглядали батьки. Цієї поради дотримувались і надзвичайники, коли до них звернулися по допомогу викладачі медичної академії. Вранці люди помітили, що з домівки випало пташеня.
Смотрите, как он смотрит. Как его не вернуть, если он живой и жить хочет? Мы своих детей лелеем, пусть с нами живут. А птица так выросла, кушать научилась, а уже там что-то и с гнезда выкидывает. Может, его выкинули, а может, сам упал.
Щоб повернути пернатого батькам, МНСникам довелося застосувати спецтехніку. Власне гніздо птахи розташували прямо під дахом академії. Проте для рятувальників ця справа щонайпростіша. Лічені хвилини і пухнастий мандрівник уже вдома. До речі, у рідній домівці пташеня чекали ще четверо братів.
За семь лет много раз э, лазил, там, помогал, кот- э, животных спасал, коты, птицы. Э, В этот раз э, на место выз- вызова э, упал птенчик пустельги, занесенный в Красную книгу. Пришлось и лезть на четвертый этаж по автолестнице и положить птенца э, к родителям.
І хоча пташеня вже побувало у руках людей, фахівці додають, із ним буде усе добре. Його родина все одно пильнуватиме малечу.
А у птицы обоняние, насколько я знаю, слабое, то вряд ли как бы родители услышат э, какие-то запахи. Главное, чтобы сам птенец этот, ну, был жи- жизнеспособным и сильным. И его падение было вызвано э, просто неосторожностью, а не желанием, скажем, родителей избавиться от слабого птенца.
Затишний двір медичної академії близько десяти років орендують кілька сімей пернатих хижаків. У закладі і далі опікуватимуться їхніми долями.
Скільки б ми не говорили про захист природи, у світі все одно з'являються шкідливі підприємства, водойми наповнюються токсичними відходами, а над планетою утворилася озонова дірка. І, здається, кінець світу не за горами. Та надія на порятунок все ж таки є. Кожна людина здатна зробити свій вклад у збереження довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.